Богдан Лепкий. Мазепа. Мотря. Читає Матвій Ніколаєв. У виданні вміщено першу з історичних повістей Богдана Лепкого, що складають трилогію за визначенням автора «Мазепа». Насправді ж повістей п'ять, і хоч вони послідовно відтворюють хронологію подій, кожна з них має самостійне значення, тому й публікувалася автором окремо. Головний герой усіх п'яти повістей – український гетьман Іван Мазепа, роки життя тисяча шістсот тридцять дев'ятий – тисяча сімсот дев'ятий, кінцевою метою політики якого було утвердження державності України. У цій книзі оповідається про кохання юної красуні Мотрі, дочки генерального судді Кочубея, пізніше страченого Мазепою і старіючого гетьмана. Дія відбувається на тлі важливих історичних подій. Внесок Богдана Лепкого до української літературної спадщини важко переоцінити. Його неперевершені твори «Мотря», «Цвіт щастя», «Полтава» та інші, близько тридцяти збірок поезій, а також публіцистичні статті, дитячі казки та поеми стали справжнім надбанням української культури. Том перший. Пам'яті батька. Цар. Оркестр заграв «Гей, не дивуйтесь», і в бенкетний зал увійшло дванадцять хлопців у білих фалендишових каптанах і в жовтих чобітках зі срібними підківками. Один в одного гарні, як мальовані. Рівного росту, з рівно підстриженим русявим волоссям. Вуси їм ще й не засівалися. Подвох несли великі срібні підноси, на котрих, ніби живі, зривалися до лету великі фазани. Хлопці рядом уставилися від дверей до креденсу, біля котрого за бар'єром тупцював старий ключник і поралося двох кравчих. Ті розглянули підноси, чи страві чого не хибує, вибрали що найкращий і разом з хлопцями, котрі його тримали, пішли через зал уверх стола, де сидів його величество цар Петро. Наліво біля царя Олександр Данилович Меншиков, а направо господар хати Іван Степанович Мазепа. Крайчі склонилися низько, і хлопці пристанули між царем і гетьманом. Гетьман доторкнувся рукою важкого підносу і попросив високого гостя, щоби ласкав почати страву.
Sample complete. Ready to continue?